Всім доброго морозного ранку з західної частини України. А саме Дубенський район, Демидівка. У нас ранкова кава, дуже гарно. Сьогодні мінус 19. Ну, для мене це просто, просто супер погодка. Я не знаю, я дуже люблю таку погоду, хоча так зимно, але нічого страшного. Це настільки здоровіше для здоров'я, що вам просто не переказати. Зараз у нас ранкова поранка, наймолодший лишається вдома, тому що холодно, а середній йде до школи. Ну, ось так. Так що всім гарного перегляду, наливайте теплу чайочок, каву і до перегляду. Прання прасується, робота кипить. Гарячу водичку набираю, тому що качкам і гусям потрібно доляти, щоб було тепленьке, та як мороз буде швидко остивати. Свинкам теж тепленьке даю. Не гаряче, а тепле. А шляпають, як не знати що. Чистенько, сухенько, гарненько їм тут. Ось так. Свинкам ще докидаю сіно. Ось видно, що петля в свинки зараз в неї починається охота.
Не знаю, чи погуляла, чи ні, будемо бачити. Ну, це такий жирнючий кабанюка. А дикі такі <laughs> грязнющі. Все, поїли, хватить. Заривайтеся в сіно і грійтеся. Кроликам несу зерно та моркву і дивлюся качечки собі. Ось ці качки і гуси, їм хоч би що. Ось ці індокачки, в них мерзнуть ноги, лапи. Настелила теж гусям сіна, щоб було тепленько. Крикуни. Вже трішки злигне мороз, то приберу ось того гусачка. Водичка замерзає швиденько, хоч і теплою наляла. Ну нічого, піділю через трішки ще. А тим хоч би що собі сіли, пішли. Ця малеча хоч би що собі почувається. Насипала вже їм комбікорм, зараз морквочки. О, зайці є зайці. І зима не страшна. Тут комбікорм насипала. Насипаю їм чим побільше. І все. Рижуха тут зробила собі таке кубельце. Сіна в неї сама менша клітка і саме більше сіна. А вона собі поїдає гарненька така тьфу-тьфу-тьфу. А ось качар сидить, дивіться, думає, що лебідь. Думає, що лебідь. Сонечко вже підіймається і на дворі стає трішки тепліше. Ну, на градуснику стає трішки тепліше. Щічки морозець щипає, ніжки теж трішки мерзнуть, але це нічого страшного. Ось це справжня зима, зима є зима. Я люблю, коли зима, має бути зима. Мій лебідь сидить, церква видніється. Так що ось так. Зараз іду до хати.
І будемо щось готувати. Так що ось так, пішли. Набираю ще дрів, щоб на вечір було. Щоб потім потемніє, як то кажеться, не ходити. І ось так, таку кошечок, ой, на нічку. Таких грубих і на розпал таких сухеньких набираю. І все. І нам вистачає вдома Ташкент, хлопці сплять, можна сказати, голяком. Дуже тепло у нас. Так що так, набираємо. Зварила з хребтами лосося ось таку юшечку з булгуром. Так що зараз будемо снідати. Друзі, так як в мене морква починає після Нового року завжди ставати сухою, я вирішила трішки переробляти. Зробила порцію корейської моркви. І ось два пакетика натерла так як на супчик, на підливку якусь. І буду потрішечки перетирати і в морозиловку, бо вона стає суха і, ну, не смачна. А так буде зберігатися в морозиловці. У мене така на підвіконнику краса розцвіла. За вікном сніжок, ось тут краса. Ну, ось такий день у нас сьогодні морозний вийшов. Сонечко вже заходить, так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого вам найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі. Мені дуже приємно їх читати. До нових зустрічей, па-па-па-па.